Деколи буває так, що, малюючи картину, навіть маючи референс та чіткий задум, картина не получається так, як би хотілося. В такому випадку краще не малювати насилу, не наполягати, а взяти паузу, прогулятись, змінити обстановку, спробувати іншого дня. Варто спробувати відчути картину, знайти з нею контакт. Часто немов сама картина хоче, щоб її написали інакше. Тому не варто противитись їй. Бажаю вам творчого натхнення, нових шедеврів та всього найкращого. Деколи буває так,